Першим кросовером Бентлі була не Bentayga, а Dominator. Для султана Брунею у британців було замовлено кілька ексклюзивних екземплярів, серед яких і 6 позашляховиків, від роботи над якими у Бентлі навіть спочатку відмовились. Але думка про можливу самодіяльність якихось тюнерів змусила компанію взятись за проєкт. Вже у 1998 році британський тижневик «Автокар» оприлюднив знімки з терміналу аеропорту Хітроу, де до завантаження готувалася партія розкішних позашляховиків. Радіатор, диски, характерні кузовні панелі викривали в них саме Бентлі, що отримали силову структуру і трансмісію Range Rover другого покоління. Брунейським платникам податків ці ексклюзиви обійшлись майже у 28 мільйонів доларів. А 2012-го на автосалоні в Женеві Бентлі своїм концептом EXP 9F натякнули на амбіції виробляти власний кросовер. Через 3 роки британці почали випускати модель Bentayga з повним приводом, бензиновим твін-турбовим 6-літровим двигуном потужністю 608 кінських сил, який працює в парі з восьмиступінчастою КПП. Першою власницею моделі стала англійська королева. Але про Бентайгу ми також розповімо та розкриємо, хто насмілився зробити копію на цей преміальний кросовер. Отже, як ви вже зрозуміли, проєкт «Автобренди» розкриє вам цікавинки про британську автомобільну марку «Bentley». Штаб-квартира люкс-бренду розташована в місті Кру. Виробник є постачальником офіційних представницьких автомобілів до двору королівської родини Великої Британії. Як і століття тому, під час виробництва застосовується великий обсяг ручної праці аж до 95%. Бентлі – автомобіль для тих, хто цінує екстремальні динамічні характеристики і вишукану обробку розкішного автомобіля, спрямованого в майбутнє. Бентлі – це не лише автомобілі, а й маркетинг. Одного разу BMW публічно привітали Audi зі званням найкращої машини у ПАР. Підпис баварця глумливо говорив: від володаря статусу «Краща у світі машина» 2006 року. Audi у боргу не залишилась і нагадала, що 6 років поспіль виграє престижні цілодобові перегони «Ле-Ман». Тут у суперечку втрутилися піарники Subaru, які привітали переможців автомобільних конкурсів краси та скромно нагадали, що саме вони є володарями призу за найкращий двигун у світі. Всі ці повідомлення, звичайно, супроводжувалися якісними фотографіями розкішних машин. Усі веселилися доти, доки не з'явилася виконана у схожій стилістиці реклама Бентлі. Автомобіля на ній не було, зате сидів сивий чоловік, який лише показував середній палець. Просто боги маркетингу.
Брати Бентлі зареєстрували компанію Bentley Motors Ltd в серпні 1919 року. Проте до початку Першої світової війни Уолтер Овен і його брат Гораціо Мілнер продавали французькі автомобілі DFP в північному Лондоні та мріяли про виробництво своїх автомобілів. На перших порах питання дизайну Бентлі не хвилювали. Був потрібен потужний і витривалий автомобіль для участі в перегонах. Конструювання двигуна доручили Клайву Галопу, і до грудня він створив чотирициліндровий агрегат робочим об'ємом 3 літри. Випустити перший автомобіль планували у 1920 році, але прем'єру Bentley 3L запланували на вересень наступного. Він відразу почав виступати в різних гонках з практично незмінним успіхом. Цей Бентлі коштував шалених 1050 фунтів, але на авто діяла п'ятирічна гарантія. Емблему Бентлі вигадав художник журналу «Автокар» Гордон Кросбі у 1920 році. Крилаті сторони були несиметричні, кількість пір'я була різною. У перші роки емблема була прикрашена 13 з одного боку і 14 пір'їнками з іншого. У сучасних моделях, як правило, з одного боку 10, з протилежного 11 пір'їнок. Але на окремих моделях логотип має симетрію – по 10 пір'їнок з кожного боку. Літера «Б» на перших автомобілях зображалась у вінці з лаврового листя на чорному тлі, а після 1931 року – на зеленому. Пізніше колір поля букви почав мати значення. У спортивних Бентлі – зелений овал, у найпотужніших – чорним кольором, а у найпрестижніших машин – на червоному тлі. З 1923 року автомобілі Бентлі брали участь у цілодобових перегонах Ле-Ман. Серед багатіїв сформувалася група прихильників марки Bentley Boys, яка ганяла на цих автомобілях у багатьох автозмаганнях, включаючи Індіанаполіс 500 та Ле-Ман. Серед членів групи був фінансист і відомий автогонщик Вульф Барнато, який згодом став головою правління компанії. У 1929 році ще один член Bentley Boys, колишній військовий льотчик і відомий автогонщик Тім Біркін, за своєю ініціативою та за погодженням Барнато сконструював двигун Blower з надувом об'ємом 4,5 літра, який знизив надійність машини. Все ж цей Бентлі привіз компанії перемогу в Ле-Мані за 1927-28 роки. Ми з'ясували, що найдорожчий придбаний на аукціоні Бентлі за всю історію коштував аж майже 8 мільйонів доларів. Заряджений родстер з довгою назвою Bentley 4 1/2 SC Blower Sports 2/3 Seater Boattail 1931 року випуску виявився найдорожчим автомобілем. Його запропонували до торгів у 2012-му на щорічному аукціоні авто мотостарини Gooding Company в Pebble Beach у американській Каліфорнії. Унікальний автомобіль, оснащений рядним чотирициліндровим двигуном об'ємом 4,398 літрів з двома карбюраторами та компресорним надувом. Коли був новим, він видавав 182 конячки потужності. Але ви навряд чи вгадаєте, яким найдивнішим став проданий вживаний Бентлі за нашою версією. Ним у 2019 році став унікальний Bentley Pickup. Автомобіль в ексклюзивному для англійського бренду кузові має дуже цікаву історію, яка розпочалася у Лондоні в 1956 році. Перший власник машини Чарльз Ллойд Джонс перепродав Bentley S1 до Австралії. Там автомобіль був перероблений у пікап майстром Джорджем Вільямсом із Кемпердауна на замовлення графа Стредброка Кіта Росса. Майстер встановив вантажну платформу з дерев'яними бортами для перевезення вантажів замість заднього ряду, внаслідок чого додалося 76 мм колісній базі. Після кузовних змін машина була пофарбована в яскраво-жовтий колір, на який нанесли наклейки з логотипом ферми Mount Fiennes Black Angus Herd попереднього власника. Вони збереглися досі. У 2012 році авто повернулося до Великобританії, ставши частиною особистої колекції нинішнього власника. А чи знали ви, що 39 років Бентлі була підрозділом Rolls-Royce? Через фінансові складнощі влітку 1931 року автовиробника вирішили продати інженерній компанії Napier. Проте до угоди долучився Rolls-Royce, щоб позбутися 8-літрового конкурента своєї найдорожчої моделі Phantom 2. Вже 20 листопада Bentley Motors Ltd перестає існувати як самостійна структура і стає дочірнім підприємством суперника. За умовами угоди Rolls-Royce отримала демонстраційні зали Bentley на Корк-стріт, сервісну станцію в Кінгсбері, завод в Кріклвуді та послуги самого Bentley. Досить швидко цікавість Ройса до придбання згасла, тому модель Bentley Motors являла собою більш доступні за ціною копії моделей з лінійки Rolls-Royce. Не варто забувати, що в 1998 році власником Bentley став Volkswagen Group, хоча найбільш ймовірним покупцем бренду вважалась BMW AG через значний досвід співпраці з Rolls-Royce щодо двигунів та інших комплектуючих. Ключову роль все ж зіграли гроші. Якщо баварці запропонували 340 мільйонів фунтів, то чек Volkswagen був щедрішим на 100 лямів. Через перехідний період єдиним власником, виробником і постачальником автомобілів марки Bentley Volkswagen став лише 1 січня 2003 року. На модернізацію заводу в Кру і розширення виробництва німці витратили більше 500 мільйонів фунтів, що дорожче самого придбання. Чисельність виробничого персоналу збільшилася у понад два рази, а відповідно і видатки. Бентлі цієї епохи почалося з купе Brooklands, люксового седана Ернедж і стильного купе кабріолета Ажур.
Проте зараз інші часи, і ВАГ робить все можливе, щоб продати начинку Volkswagen у обгортці Bentley найдорожче. Пам'ятаєте, ми розповідали вам про ексклюзивну модель кросовера Dominator з кінця 90-х. Так от, бренду Bentley знадобилось 2 десятиліття, щоб дозріти до більш масової моделі в цьому класі. Так, у 2019 році на платформі Volkswagen MLB було представлено великогабаритний автомобіль класу SUV з преміальною начинкою Bentley Bentayga. Машина, основою для якої послужила Audi Q7 другого покоління, отримала повний привод, восьмиступінчастий автомат і бензиновий 6-літровий твінтурбовий двигун V12 FSI потужністю 608 кінських сил з обертальним моментом 900 ньютон-метрів. Згодом лінійка силових агрегатів доповнилася ще двома бензиновиками – дизелем та гібридом. Кросовер, який почали збирати на заводі в британському Кру, оснастили пневматичною підвіскою з адаптивними амортизаторами, а також регульованим кліренсом, який міг змінюватися у діапазоні 180-250 мм. Регулювання дорожнього просвіту автомобіля відповідає чотирьом режимам: два види піднятого позашляхового, стандартний і занижений режим для швидкісного руху. Новітня електроніка дозволила регулювати чутливість ходу педалі, реактивний підсилювач керма і тембр вихлопної системи. В оформленні інтер'єру використовуються виключно високоякісні матеріали, включаючи вставки з полірованого дерева і металу, а також шкіряну обшивку 15 тонів на вибір. У липні 2020 року була представлена оновлена версія позашляховика з переробленим внутрішнім наповненням та екстер'єром, схожим на моделі сімейства Flying Spur та Continental GT. А в кінці грудня минулого року бренд Bentley випустив подовжену версію Bentayga EWB Mulliner, в якому задні сидіння Airline Seat Specification з 22 регулюваннями стали центром простору, технологій і уваги до деталей. Чого не скажеш про китайського клона від виробника роботів-пилососів Dream, який презентують на шоу електромобілів у Лос-Анджелесі наступного тижня. І що з цим робитимуть британці?